YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
30 тисяч щомісяця. Володимир Зеленський, президент України, сказав, що були місяці, коли росіяни втратили 25 тисяч, а потім наступні місяці був місяць, де вони втратили 31 тисячу вбитими. Володимир Зеленський повідомив, що це все зафіксовано, є фото-відеофіксація. Ми ж з вами вже не раз говорили, пане Іване, що байдуже Кремлю, скільки вони втрачають, але тут питання в іншому. Як інтенсивно Москва зможе поповнювати такі от шалені втрати?
Ну, почнемо з того, що нам далеко не байдуже. Чим більше знищують Збройні сили, тим швидше дійсно буде мир. Бо кожен російський солдат, який йде як розхідник, тим не менше це одиниця. Одиниця, яку втрачає. І до безкінечності черпати оцей дешевий ресурс вони не можуть. Та і це вже видно по тих кроках, які проводить Росія в себе в плані прихованої мобілізації. Це і круглорічний призив строковиків, це і завуальована загальна мобілізація під призив резервістів для залучення їх в бойових умовах, це і величезна мережа за підтримки російської держави Росія в іноземних країнах утворення рекрутингових центрів по набору найманців, це і примус, по суті, в'язнів йти на військову службу, це і безперервні масштабні, власне, ну, можемо їх називати вже навіть теж поліційні операції, які вони проводять по вилову мігрантів, про особливо тих, хто там має якийсь дозвіл на проживання чи працю в Росії, їх зразу записують як таких, які мають іти воювати. Отже, я вже не кажу про залучення північнокорейців і багато інших технічних нюансів, яких вони докладають до того, щоб набирати людей в російську армію. Тут просто ситуація іншому. Принцип росіян, що успіх потрібен чи результат потрібен, ціна не має значення. Ми ж пам'ятаємо, що навіть із тих часів, з Другої світової пісні, Другої світової війни, оті пісні, які вони там співали, «Ми за ціною не постоїмо». Просто раніше Російська імперія, СССР відправляли на загибель українців і цілі народи, то тепер вони просто змушені відправляти на загибель найманців і своїх громадян, чи якщо вони їх вважають громадянами, швидше за все їх вважають ресурсом. Але тут є інший момент. Росіянам, окрім того, що їх потрібно відправляти, ще потрібно озброювати. Що яку специфіку зараз бачать наші побратими на лінії фронту, особливо на гарячих напрямках. Це те, що, знову ж, є і безліч фото, відео підтверджень. Окрім того, що вони там відправляють і так звані каліч-батальйони, коли реально люди йдуть на костилях, як приманки використовують у лісі, там штрафників примотують до дерев. Велика кількість російських солдатів зараз іде просто з автоматом, навіть без розванта, без розгрузки, без бронежилетів. Тобто вже намагаються в такий спосіб відправляти. Звичайно, що це і призводить до втрат. Росіян зараз, і вони це визнають, що співвідношення між загиблими і пораненими насправді на користь загиблих. Тобто, як правило, завжди там на одного загиблого йшло декілька поранених. У них це навпаки. Чому? Ну, перш за все, я кажу, тому що безперервні шторми, тому що малі піхотні групи, тому що кіл-зона доволі велика, і евакуйовувати, та ніхто й не збирається їх евакуйовувати. Ну і окрім того, що ті завдання, які там у них стоять, просочування, закріплення десь на об'єктах, призводить до того, що а, холодно, замерзають, б, те, що будь-яке дрібне поранення, якщо ти відірваний від своїх і відірваний від належної медичної допомоги, з часом по суті переходить в летальний результат. І таких інших прикладів багато, я вже не кажу про те, що сучасне на озброєння, воно, власне, дає можливість без стрілецької зброї вираховувати і знищувати противника одноосібно. Я маю на увазі FPV-дрони, маю на увазі велика кількість касетних боєприпасів, мінування. Тобто зараз це все дає оцей результат по втратах. Звичайно, що Путін також усвідомлює, що все-таки росіяни – це той ресурс, на якому тримається його диктатура. Тому ставка ставиться на те, що вони зможуть вже і зараз, і ось десь на підставі переможних їхніх реляцій, на підставі доповідей, все-таки, як вони це називають, змінити баланс сил чи переламати хід подій на свою користь. І ні Путіна, ні його вище військово-політичне керівництво не турбує той факт, що те, що там всі почали зараз все більше і більше порівнювати війну по строках Росії проти України з Другою світовою війною, але у них результати дуже дрібні, а втрати наближаються до тих, його це не дуже хвилює. Вони все-таки вірять, що їм вдасться, якщо не на полі бою, то на політичних треках, яких досяг перемогти чи переламати ситуацію. Тому, на жаль, вони будуть іти, будуть атакувати, будуть проводити мобілізації. Вони би могли провести масштабну якусь мобілізацію одномоментну, але це в теорії. На практиці мобресурс, мобцентри, вірніше, не справляться, це будуть колапси.
Ми розуміємо, що велика кількість людей, які не залучені до якоїсь діяльності, а просто концентруються на об'єктах, це бродіння, це внутрішні конфлікти, це організація зразу в якісь банди, особливо це в росіян. Вони це усвідомлюють. І друге, у них не вистачає офіцерів. Третє, у них не вистачає самого ж озброєння для тої маси людей, навіть транспорту, щоб їх з навчальних центрів переміщати на лінії фронту. На лінії фронту їх ще треба хоч якось ними управляти, їх відправляти на бій і так далі. Ось, власне, оці виклики не дають їм можливості, попри те, що вони там заявляють, що ми хоч завтра там мільйон, два, 10 поставимо в стрій, далеко це додаткових, я маю на увазі, далеко це не так від суб'єктивних і реальних викликів. Все-таки Путін, як бачимо, не зміг в свій час, а може й не хотів вибудувати цю риторику «Вставай, страна огромная», а з часом вже стало неефективно і, скажімо, воно вже неможливо вдихнути в російське суспільство у цю тему, що давайте йдіть просто гинути во ім'я там большої Росії, то вони, звичайно, зараз оце все камуфлюють, приховують, але мобілізацію проводять. Чи потрібно їм більше особового складу, ніж є? Однозначно, що потрібно, бо Путін недаремно, що декілька етапів збільшував штатну чисельність російської армії до 2 мільйонів 200, хоча зараз, скажімо, вони їм там майже, відповідно до тої цифри, майже півмільйона не вистачає до набору. Тобто в них десь зараз армія у 1 800 000, 1 700 000. Це при тому, що велика кількість з них не військові, велика кількість строковики, яких вони так чи інакше не задіють. Хоча, знову ж, це дуже умовно, бо знаємо багато прикладів, коли була масові навіть гибелі строковиків при фронтовій зоні, і особливо це стосується строковиків, які служать в російському флоті. Навіть ось крайня інформація про цей удар по Варшав'янці. Ми ж там оцінюємо ураження корабля, його вартість, а у російських пабліках там іде зараз плач і вой, що невинні мальчики, 14 строковиків десь випарилися з цього човна. Тому насправді строкова служба в Росії абсолютно не гарантує росіянам, що вони не загинуть від бойових дій. Ну, але тим не менше, як бачимо, режим буде намагатися це обходити, хоча він теж поспішає, і саме не дивно, тому що Путін зараз готовий торгувати країною, ресурсами, там заманювати в свої якісь політичні інтриги чи в свої економічні сітки, навіть, як бачимо, найвищих посадових осіб країн США чи навіть якихось європейських країн, там а-ля Орбанів, я вже не кажу про Африку, де вони намагаються власне своїм ресурсом, тим ресурсом, який вони могли би збагачувати своє населення, але віддають назовні для того, щоб власне утримати свою диктатуру і для того, щоб мати можливість продовжувати цю війну в такому форматі, як її собі принаймні уявляє Путін.
Пане Іване, от про ресурси ми говоримо окупантів. Вчора в Німеччині заявили, що нібито в Білорусі розміщено два армійських корпуси Російської Федерації, і заявлено відразу було кількість 350 тисяч. А роз'ясніть, будь ласка, тому що те, що я знаю, два корпуси – це не є 350 тисяч. І що це свідчить? Взагалі, чи може таке бути Білорусь плацдарм для Росії з такою кількістю? Можливо, щось німці там напутали, але чи може бути Білорусь плацдармом для можливих наступальних дій на східний фланг НАТО, європейських країн, країн Балтії і Польщі?
Є. Вона є, тому що навчання «Захід-2025» росіяни проводили, ті розглядання ж проводилися як плацдарм розглядалася Білорусь. Маємо велику кількість цих конфліктів з Польщею за залученням мігрантів з Білорусі. Ми пригадуємо ті появи фото-відео російських ДРГ, які там діють на кордонах Балтії чи Польщі, так звані ті зелені чоловічки. Знаємо, що і поява безпілотників в сусідніх країнах з Білорусією розглядалася як один з майданчиків їхнього запуску саме з білоруської території. Знаємо, що там і російська авіація знаходилася, і те, що там Путін, я не впевнений, що правда, що передав, але ж там Путін передає якусь ядерну зброю, що він там, що Орешник, та ліщину ту свою відправили. Знову ж сумніваюся, але вони говорять риторику. З другої сторони, правильно ви підмітили, два корпуси, ну це, напевно, 35 тисяч швидше, може бути, і то. По кількість особового складу відправити в Білорусію Путіну не стоїть питання, чому 350 тисяч – це майже половина контингенту, який вони задіяли в Україні. 700 тисяч на російська армія. Думаю, що так марнотратно розходувати їх навряд чи. Але двох корпусів в Білорусі Путіну, можливо, що буде достатньо з урахуванням того, що більшість білоруського генералітету командного складу або зав'язані на Росії, або проходили навчання, а тут ми розуміємо, тут можна їх вважати російськими офіцерами, знаємо, що й командувач білоруської армії, по суті, росіянин. Я до чого веду? Ці можуть проводити якісь, скажімо, роботу в плані примушування білоруської армії чи Лукашенка до якихось активних дій. Це потенційно можливо, оскільки всі прекрасно розуміємо, що режим Лукашенка не опирається на своє населення, а на правоохоронців. Крім того, вся білоруська армія, яка є зараз 50 тисяч десь особового складу, плюс розуміємо, що більша їхня частина тих білорусів, які, скажімо, десь хотіли воювати, вони пішли воювати в російську армію, тобто були якісь ще, немає значення, чи ідейно заряджені, чи мотивація фінансова, але вони якісь були мотивовані якимись чинниками, пішли і, по суті, в російській армії у більшості своїй загинули. Я сумніваюся, що вони захочуть вертатися в білоруську. Та армія, яка є, зрозуміло, що вона не має бойового досвіду, вона, звичайно, що вона десь і морально притиснута, і, як я кажу, і російським вищим командним складом, так і самою присутністю російських військ. Але, з другої сторони, якщо німці заявляють 350 тисяч російських солдатів, я навіть не впевнений, що просто військових баз в Білорусі взагалі би вистачило і логістики для того, щоб забезпечити ту російську армію. Але якщо вони так вважають, і це є стимулом для того, щоб вони в себе прискорили процес мілітаризації, процес підготовки свого суспільства до сприйняття загрози війни, то хай для них буде 350 тисяч. Тут, так би мовити, якщо їм це допоможе активізуватися, хай активізовуються. З другої сторони, ну, не впевнений. Я знаю, що там раніше десь такі цифри ходили, тобто там було приблизно 7, 8, 10 тисяч росіян, типу ротаційних якихось контингентів, плюс там знову тисяч 5 говорили про вагнерівців. З іншої сторони проводилися навчання, точно росіяни довезли якусь частину своїх солдатів в Білорусію і швидше всього не вивели їх. Але, тим не менше, я не готовий зараз дискутувати про ті цифри, оскільки це якісь трохи, скажімо так, дискусійні цифри, які називають німці.
Пане Іване, про корпусну систему, на яку переходить, я так розумію, що в процесі теж формування корпусна система Збройних сил України. Також стало відомо про те, що іноземні легіони їх розформовують, реорганізовують і передають в штурмові підрозділи. Наскільки я коректно висловлююся і чому це відбувається, і чому саме їх в штурмові підрозділи переводять?
Ну, перш за все, Не розформовують, йде реорганізація. Річ в тому, що у нас є інтернаціональний ГУРМО, є іноземні в структурі сухопутних військ. Кожен боєць, там, між іншим, служить багато українців. І є ще навчальні іноземних легіонів. Кожен військовослужбовець, який служить у іноземному легіоні, це є військовослужбовець. Він підписує контракт з Збройними силами, чи на нього поширюються всі права, пільги і, скажімо так, права і зобов'язання військовослужбовця. Реорганізація. У нас багато військових бригад, підрозділів, структур переорганізовують, перепідпорядковують відповідно до корпусної системи. І зміна самої структури управління армії відбувається. Другий момент, не менш важливий. Законодавство дозволило іноземцям бути навіть на офіцерських командних посадах. Третій момент. Зміни законодавства дають можливість служити іноземним військовослужбовцям чи іноземного громадянства, які служать українській армії по контракту. Тобто вони є комбатанти, це дуже важливо, не найманці, комбатанти, такі ж солдати, як і всі решту, і вони наділені тими ж правами, мають право вибирати, нести військову службу в будь-якому підрозділі, в будь-якій частині. Просто до цього часу так складалося, по суті, що іноземні легіони з урахуванням особового складу, з урахуванням того озброєння, з урахуванням, скажімо, об'єму виконання завдань, це були більш наближені підрозділи до піхотних і саме до штурмових. Тому це казати, що їх всіх поголовно, без варіантів, без, скажімо, без права вибору переводять, ні. Те, що є так само, як, скажімо, бригади територіальної оборони зараз ідуть у корпуси, підпорядковуються різним, власне, корпусам за виконанням свого роду завдань виконань. Так і артилерійські бригади, і механізовані, вони йдуть у корпуса відповідно до своїх задач. Тому все-таки більше ми би говорили про питання реорганізації, ніж про ліквідацію. Ліквідація – це означає, з ними розірвали контракти, всі б сказали, їдьте на всі чотири сторони. З таким ніхто таке не говорить, такого немає і не відбувається. Тому я би тут був би дуже обережний в таких трактуваннях. Крім того, знову ж, ми не знаємо, які інструкції в плані реорганізації, переведення, підпорядкування бійців іноземних легіонів доведені до командирів легіонів. Тому в цьому плані все-таки, напевно, було би більш детальніше, чи, скажімо, була би більш вичерпна інформація, можна би було оцінювати. Хоча я схильний до того, кажу, я особисто схильний до тої теми, що це загальна реорганізація військ. І багато бригад, полків, батальйонів зараз проходять реорганізації, зміни свого цільового призначення, так би мовити, і проходять зміну навіть структурного підпорядкування, відповідно до того, до яких корпусів їх зараз перерозподіляють чи визначають оперативне управління.
Пане Іване, якщо говорити про ті гарантії безпеки, про які обговорювалися в Берліні в неділю і в понеділок, <clears throat> і те, що зараз кажуть в ЗМІ, от Нью-Йорк Таймс каже, що армія 800 тисяч буде фінансуватися і утримуватися нашими партнерами, левова частка. Загалом кажуть про якісь платинові гарантії безпеки. Як ви бачите загалом зобов'язання, які не можуть на себе взяти Сполучені Штати Америки і наші європейські партнери? А окрім того, що вони регулярно, коаліція охоча каже, що ключова гарантія безпеки України – це сильні Збройні сили України.
Погоджуюся абсолютно. Це тільки наша гарантію безпеки маємо, є, були і будемо тільки ми, українські громадяни. Тому що і українська армія, її чисельність також від власне готовності боронити українців одномоментно, довгостроково і так далі. Річ в тому, що в будь-якого з наших партнерів, союзників може змінитися політична кон'юнктура, може змінитися внутрішні якісь суспільні виклики, які схоче використати в далекостроковій перспективі чи в середньостроковій Росія. Тому найбільшим гарантом і запорукою є ми. Звичайно, що союзники, партнери, які беруть свої зобов'язання у рамках міжнародних домовленостей з урахуванням, скажімо, незмінності їхніх там внутрішньополітичних процесів і курсу, який вони беруть, звичайно, це буде серйозна підтримка і допомога, і можливість утримувати українську армію. Не забуваємо, що якщо в такому форматі буде підтримка іноземних країн нашої армії, навіть при чисельності 800 тисяч, мільйон, це має значення, але я до чого веду, це перш за все кошти, які йдуть на українську армію, які залишаються в Україні, так чи інакше, від зарплат бійців до оплат за різного роду озброєння підприємств, прив'язок, пунктів постійного перебування бригад, корпусів до конкретних населених пунктів і багато. Це величезний економічний процес і машина. Тому якщо вони будуть дійсно, але не на словах, а дійсно готові фінансувати і забезпечувати, то ми розуміємо, що в умовах там припинення активних бойових дій в такому вигляді вона буде ще й економічно доцільною. Якщо це лягатиме повністю відповідальність на українське суспільство, то ми тоді будемо виходити з тої ситуації, наскільки може тягнути наша економіка. І це теж правда. Цифри можна визначати які завгодно цифри. Кожна чисельність військ армії прямо пропорційно залежна від економічних спроможностей. Навіть оце, що я кажу. І що Путін на папері збільшив свою армію до 1 200 000, якщо майже в четверту частину від того складу він не може забезпечити, тому що ні фінансово, ні матеріально, ні морально, ні, скажімо, іншими факторами цього він не може вирівняти. Ситуація така сама може бути і тут. Якщо дійсно союзники зобов'язуються, то, звичайно, ми можемо утримувати ту чисельність, яку там будуть прописувати. Інша історія, щоб нас не обмежували в наявності родів, видів військ, озброєнь, не обмежували нас у міжнародній взаємодії. Це дуже важливо. Власне, в участі, скажімо, навчальних процесів, в участі блоків, які, я не тільки зараз про НАТО, невідомо, які блоки там по спільній безпеці можуть бути завтра, післязавтра, умовна коаліція охочих чи ще щось, так? І щоб нас не обмежували в можливості взаємодіяти з арміями союзників, партнерів чи іноземців. Тобто це теж не менш важливо. Чисельність значимо, важливо, але вона має, кажу, і економічно бути обґрунтована. Якщо я так розумію, європейці розглядають нас як щит, власне, проти Росії. Це правильний процес, це підходящий, але знову ж за це вони мають розуміти, що ми не маємо бути тільки щитом. Ми маємо бути, перш за все, армія з величезним досвідом, який вони мають переймати і мають за це платити. Це не означає, що знову ж ми маємо тільки стримувати росіян. Вони мають з нами працювати взаємно. Єдина до них вимога за цей час, поки вони взаємно працюють і взаємодіють, і вчаться, і розуміють, що в випадку екстрених ситуацій ми з найбільшим досвідом можемо найбільш ефективно чинити спротив противнику, звичайно, вони мають до цього доєднуватись. Це однозначно.
Пане Іване, якщо говорити по окремих напрямках по лінії бойового зіткнення, от Куп'янський наші оборонці продовжують успішні обережні зачищення Куп'янська. А от Сіверськ, наскільки я пригадую, то в Сіверську було, є, чи було, як правильно сказати, не знаю, хороші укріпрайони. Там ворог, принаймні по мапі Deep State, на сьогоднішній день просувається, ну, по всій лінії зіткнення.
Вже ж, які би не були хороші Не завжди їх можна відновлювати, особливо якщо дуже довго бої, дуже довго, а там Сіверщина, Серебрянщина мінімум декілька років. І там лінія фронту доволі статична. Розуміємо, що на якийсь момент територія просто стає непридатною для утримання, приходиться відходити. Це не є втрачі, це не є там втрата позицій чи якісь там неправильні управлінські рішення, це є суб'єктивні чинники. Територія зруйнована, пристріляна, противник доволі, скажімо, сконцентрував там певні сили, дослідив ситуацію і дійсно приходиться відступати. Знову ж, про Сіверськ важко мені зараз оцінити і сказати реальний стан справ, тому що я все-таки завжди схиляюся до чіткої інформації, яку отримують від відповідальних осіб, які відповідають за свої слова, не тільки, скажімо, там якимись особистими авторитетними речами, але й відповідають за це законодавчо і за недостовірну інформацію можуть нести різного роду навіть кримінальну відповідальність. На даному етапі все-таки будемо вважати, що бойові дії там йдуть за Сіверськ так однозначно, але я суб'єктивно вважаю, що дуже важливо на цьому напрямку утримувати Ямпільський напрямок і Федорівка, бо, власне, це є фланги Сіверського, Серебрянського напрямку, Серебрянки. Це дуже важливо, бо там і Сіверський Донець є русло, і там знаємо більше, скажімо, так, південніше є водосховище Клебан-Бик, яке для противника теж є цікавим, як доволі серйозна і водна перешкода, і формально можливість вибудувати по узбережжю фортифікації. Ми знаємо, як противник любить наступати вздовж узбережжя. Тому ми маємо це розглядати в загальному комплексі. Це напрямок, він там доволі серйозний, але серйозний напрямок, який вже плюс декілька років. І там противник сили концентрував для проривів вже неодноразово, потім переорієнтовував війська на інші напрямки, знов повторював атаку. Така, на жаль, є правда про стан справ взагалі в цілому по всій лінії фронту.
Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і детально проаналізували питання, які ми з вами проговорювали. Дякую велике ще раз. З нами був військовий оглядач Іван Тимочко.